Перший всеукраїнський конкурс якості продукції, товарів, робіт, послуг «сто кращих товарів України» – це єдина загальнонаціональна акція з державним статусом, що проводилася відповідно до указу Президента України та постанови Кабінету міністрів. Її мета зрозуміла для кожного – сприяти підвищенню якості та конкурентоспроможності вітчизняної продукції. А ще забезпечити на всіх рівнях захист інтересів споживачів та дати потужний імпульс, щоб Україна мала змогу увійти до європейського і світового економічного простору. Організаторами конкурсу виступили Держспоживстандарт України та його територіальні органи. В нашій області це державне підприємство «Чернігівстандартметрологія». Виставка товарів підприємств, які стали фіналістами конкурсу «сто кращих товарів України», проходила у Міжнародному виставковому центрі столиці. Там майорів і прапор нашої області. Чернігівщину представляли одинадцять підприємств. Якість має стати пріоритетом нашого життя. Про це на відкритті виставки заявив голова Держспоживстандарту України Леонід Школьник.
Человек, качество и безопасность его жизни являются главными приоритетами. А качество жизни складывается из многих составляющих. Это качество товаров, качество услуг, качество образования, качество экологии. И все вот эти составляющие в большей или меньшей степени представлены нашими регионами. Украина вступает в Всемирную организацию торговли. И ни один купленный диплом, ни один купленный сертификат не даст возможности выжить в очень тяжелых условиях конкурентной борьбы за рынки сбыта.
Голова Держспоживстандарту Леонід Школьник в числі перших оглянув експозицію державного підприємства «Чернігівстандартметрологія», яке організовувало підготовку до загальнодержавного конкурсу «сто кращих товарів України».
Ну что, черниговчане скажут, а? Выглядите хорошо. Черниговская якість.
Возглавлял комиссию, уже все.
Есть еще такие?
Есть. А мы вам дарили.
До меня не дошла, она все горела. Вы возьмите черниговскую якість, посмотрим. Завод популярный.
Керівник державного підприємства «Чернігівстандартметрологія» Володимир Рубанов вважає, що всеукраїнський конкурс став потужним стимулом для підприємств, які прагнуть експортувати свою продукцію.
Целый ряд предприятий нашей области принимали участие в этом конкурсе. И он проводился в два этапа. Первый этап – это был на региональном уровне. Мы подвели итоги в прошлом году, наградили победителей. Награждение победителей совпало с выставкой «Сиверские контракты», что очень отрадно. А второй этап проводился уже в этом году на республиканском уровне.
И целый ряд наших предприятий стали лауреатами и победителями этого конкурса. Ну, в частности, пять наименований продукции, выпускаемые предприятиями нашей области, получили наивысшую награду и вошли в число ста товаров, лучших по Украине. Что, в принципе, дал этот конкурс? Ну, этот конкурс показал, что выпускаемая продукция предприятиями нашей области э, конкурентоспособна, ее можно выставлять не только на внутренний рынок, но можно выходить с этой продукцией и на внешние рынки. Это очень отрадно. Такие конкурсы будут продолжаться.
Серед підприємств, які на першому всеукраїнському конкурсі найбільше звернули на себе увагу, було багатопрофільне чернігівське підприємство «Атілос». Особливо зацікавилися його продукцією дипломати та працівники зарубіжних торгових представництв, а також журналісти. Адже вони не знали аналогів світлофорів, які виробляються в Чернігові. Однак це не остання розробка, стверджує директор підприємства Анатолій Хрущ.
Чесно кажучи, ми вже не перший раз приймаємо участь у таких заходах. У минулому році на першому всеукраїнському конкурсі якості ми стали лауреатом, але з іншими виробами. Світлофор дорожній – це минулорічна наша розробка, це новий виріб. Ми його показали. На сьогоднішній день можна сказати відверто, що він дійсно є кращим в Україні, тому що ми вже досить ґрунтовно ознайомилися з тією ситуацією на ринку, яка сьогодні існує.
А Чернігівський молокозавод довів, він має таку якість і таку продукцію, що його товари, сири плавлені з наповнювачами та ведмедик, увійшли до ста кращих в Україні. Вони стали переможцями, а масло селянське – лауреатом конкурсу. І це не випадково.
Дело в том, что Черниговский молокозавод постоянно работает над совершенствованием качества своей продукции. Чтобы получилась у нас качественная продукция, для первой начальной стадии это закупка сырья. Закупка сырья контролируемая, а производство у нас контролируемое. А завод в две тысячи третьем году получил сертификат качества I S О девять тысяч. Это повлекло что за собой? Система управления качеством. Эти слова сами за себя говорят. Все производство у нас в системе. И все работаем над качеством.
Три підприємства Чернігівщини представляли у Міжнародному виставковому центрі м'ясопереробну галузь нашої області. Звичайно, багатством вітрин нам було важко змагатися з кількома заводами-гігантами Східної України. Проте ми мали нагоду протиставити їм якість. Як, наприклад, Прилуцький птахокомбінат. Він представив ковбасу варену «Чайна Плюс», що і стала лауреатом конкурсу.
Ця нагорода, яку отримало наше підприємство сьогодні, є заслуга нашого колективу, який працює вже не перший рік над виробництвом високоякісних продуктів харчування.
Експозиція Чернігівського м'ясокомбінату на виставці була скромною. Однак це не завадило чернігівцям стати лауреатами всеукраїнського конкурсу. Адже представлена підприємством ковбаса «Московська» варено-копчена вищого гатунку належно була поцінована експертами. Диплом лауреата і приз тому підтвердження.
Наша колбаса оцінювалась конкурсною комісією, і тому, що вона краща, значить, питання до конкурсної комісії. Я думаю, що це була об'єктивна оцінка результатів нашої праці.
Сучасною на виставці була експозиція Чернігівської макаронної фабрики. Це підприємство звикло до участі у подібних форумах і знає, що уміння представити товар – це наполовину його продати. Чернігівська макаронка слідкує за якістю продукції, і їй залишається лише легалізувати систему управління якістю та одержати відповідний сертифікат ІСО дев'ять тисяч один. Чернігівські макарони «Соломка Екстра» стали переможцем всеукраїнського конкурсу.
Во-первых, это многолетний труд всего нашего коллектива. Основная задача не только удовлетворить потребность в количественных показателях, но в настоящее время особо важный вопрос, и на что смотрят покупатели, посещая торговые предприятия, покупая нашу продукцию и сравнивая ее с предприятиями наших конкурентов, они отмечают качество. И если они, если покупатель говорит, что вот эта продукция Черниговской фабрики им нравится, то это нас радует, это наши достижения, это наши успехи.
Біля експозиції камвольно-суконної компанії «Чексіл» найчастіше можна було зустріти жінок. Саме вони можуть гідно оцінити якість і всі переваги чисто вовняних костюмних та велюрових пальтових тканин чернігівських текстильників. Експерти вважають, що ці тканини одні з найкращих в Україні. Саме тому вони стали лауреатами всеукраїнського конкурсу.
Я хочу сказать о том, что сегодня коммунально-суконная компания «Чексил», значит, постоянно работает в режиме, так сказать, расширения и э, улучшения качества нашей выпускаемой продукции. В коллекции э, компании более двух с половиной тысяч наименований продукции, и мы постоянно обновляем этот ассортиментный ряд. Это первое. Второе, что мы э, долго шли к проблеме улучшения качества, потому что семьдесят процентов продукции у нас экспортируется в дальние зарубежье. А для этого нужно иметь очень, так сказать, выглядеть довольно престижно, потому чтобы продавать на западных рынках нашу продукцию.
Експозиція Корюківської фабрики технічних паперів на виставці цікавила як вітчизняних, так і зарубіжних споживачів. Корюківчани звикли до цього, адже переважна більшість їх продукції експортується. Вони охоче виставляють свої товари, як, наприклад, у Москві, де на початку року сім видів їх шпалер визнані кращими. На всеукраїнському конкурсі «сто кращих товарів України» шпалери вінілові на паперовій основі стали лауреатом, а шпалери глибокого друку з оздобленням пінофарбою визнані переможцями. Дипломи фіналістів всеукраїнського конкурсу одержали також представники Ніжинського жиркомбінату за натуральну лляну оліфу та Чернігівського облавтодору за поверхневу обробку дорожнього покриття із застосуванням бітумних емульсій. У Національному палаці «Україна» на вшануванні переможців першого загальнодержавного конкурсу «сто кращих товарів України» делегацію Чернігівщини очолював перший заступник голови облдержадміністрації Володимир Гущенко.
Треба сказати, що дійсно здобутки є. Ми серед всіх областей України знаходимося по кількості переможців на шостому місці. І ось зараз ви бачите, який прекрасний стенд представлений нашим підприємством Чернігівською макаронною фабрикою.
Директор Носівської агрофірми «Продагро» Григорій Волошин розповів про шлях до перемоги, адже напівкопчена ковбаса «Краківська» стала переможцем. Чому?
Это был очень долгий и тяжелый путь. Прежде всего, очень э, строгий контроль входного сырья, жесткий, строгий контроль входного сырья. Кроме того, очень строгий и жесткий контроль за соблюдением всех технологических процессов э, на производстве.
А на сцені палацу вирувало дійство.
Наша сьогоднішня зустріч не випадково відбувається в найкращому палаці України, де ми будемо вшановувати найкращих, а саме переможців всеукраїнського конкурсу якості продукції «сто кращих товарів України».
Можна плескати, так, дякую.
Було озвучено і вітальний лист глави держави, а в залі була присутня дружина президента. Безумовно, найприємнішим моментом стало нагородження підприємств Чернігівщини, які виробляють найкращі товари України.
Товариство «Чернігівська макаронна фабрика». Макарони «Соломка» Екстра. Товариство з обмеженою відповідальністю агрофірма «Продагро». Ковбаса напівкопчена вищого гатунку «Краківська».
Відкрите акціонерне товариство «Чернігівський молокозавод». Сир плавлений з наповнювачем «Ведмедик». Відкрите акціонерне товариство «Корюковська фабрика технічних паперів». Шпалери глибокого друку з оздобленням пінофарбою. Товариство з обмеженою відповідальністю багатопрофільне підприємство «Атілос». Світлофори дорожні С Д А Т.
Найбільше підприємств, що брали участь у конкурсі, це харчові, а також малі та середні. Підбиваючи підсумки всеукраїнського конкурсу і церемонії нагородження, заступник голови облдержадміністрації Володимир Гущенко висловив думку, що переможців з нашої області ми і надалі будемо бачити на сцені найпрестижнішого палацу України.
Питанню якості в області приділяється надзвичайно велика увага. Прийнято низка програм. В першу чергу це що стосується захисту прав споживачів і програма якості на дві тисячі третій - дві тисячі п'ятий рік, яка зараз діє. В рамках цієї програми будуть щорічно проводитись, е, огляди, конкурси наших підприємств і кращі будуть, е, номінуватися на таких форумах, як сьогодні представлені.
Свята моя земля.